Починає мусуватися, набирати, напевно, обертів і в українському внутрішньому контексті. Я маю на увазі, перш за все, заяву Януковича про те, що він бачить Україну в якості, ну, партнера чи асоційованого члена цього потенційно потенційного інтеграційного, інтеграційного утворення. Думаю, в загальний контекст розвитку євразійського простору, однією зі складових яких є, безсумнівно, Євразійський Союз, можна ввести також, ну, щонайменше заяву, заяву Сенату Сполучених Штатів, Штатів критичну щодо України, яка, ну, ставить під сумнів певні перспективи України. На мою, та й не тільки на мою думку, на думку більшості експертів, ситуація виглядає, ну не те, щоб дещо іншим чином, виглядає дещо специфічно. Справа в тому, що ні нинішня влада, ні, сподіваємося, на наступна, яка буде після виборів, не ставить і не поставить під сумнів стратегічний курс на європейську інтеграцію України, адже вона є, ну, так, такою собі ключовою нашою геостратегічною паради, парадигмою. Вона виступає фактично лейтмотивом усієї зовнішньої політики, тим мейнстрімом, з яким інші вектори звіряють, так би мовити, звіряють годинники. Але разом з тим вона, ну, принаймні, не, не може і не має обмеж, обмежувати активізацію інших векторів зовнішньої політики, між, екон, зовнішньої економіки, геокультурної, соціально-економічного розвитку діалогу України з іншими утвореннями і, перш за все, з тими структурами, інститутами, які, які розвиваються на пострадянському просторі, як в форматі Ес Ен Де, ну саме Ес Ен Де, Євразес, ну, напевним чином ГУАМ, так і в суміжних форматах, ну, починаючи від ГУАМ, як я сказав, і закінчуючи ШОС.
На мою думку, недооцінка ситуації з постанням Митного союзу і Євразійського союзу в Україні має місце. Ми досі дивимося на, на це утворення як на продовження того, що вже було раніше, тих інтеграційних схем, які були, існували протягом двадцяти років і які, врешті-решт, ну, будемо, скажімо так, виявилися не дуже ефективними, починаючи від Ес Ен Де, закінчуючи е, спільним економічним простором, який формувався у дві тисячі четвертому році, і таке, і таке інше. Е, все ж таки, от на мою особисту думку, е, Митний союз і Євразійський союз, що формуються на основі, абсолютно якісно відрізняються від усього того, що попередньо намагалися створити Росія або що поставало на пострадянському просторі. По-перше, на відміну від всіх інших форм, Митний союз будується на основі спільного відпрацювання спільних норм. Раніше це була, ну, якась одностороння дипломатія російська, апелювалися до спільного минулого, радянського, таке інше, руський мір, ідентичність і таке інше. Тут суто економічні норми, які до того ж виробляються спільно трьома країнами. Далі, ці норми абсолютно офіційно, і це не тільки задекларовано виконуються, вони узгоджуються з нормами Світової організації торгівлі, є зобов'язуючий договір трьох країн, і йому підпорядковуються навіть ті країни, які не є членами Світової організації торгівлі. Це вперше також в історії. Далі, певною мірою нормотворчість в рамках Митного союзу корелюється і взаємодоповнюється з європейським законодавством Європейського Союзу. Якою мірою це буде? Ну, принаймні так задекларовано, якою мірою це буде продовжуватися, наскільки законодавство Митного Союзу співпадатиме з законодавством Є С, або це будуть все-таки паралельні процеси, це доведеться все-таки побачити, але тенденція така існує. Далі. На відміну від Ес Ен Де, на відміну від інших інтеграційних утворень, рішення Митного Союзу є обов'язковими до виконання, і вони набувають чинності одномоментно у всіх трьох країнах.